Сім'я Андрійчуків із Нижнього Вербіжа передала безпілотники для військових. 5 FPV-дронів передали для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Усе у межах флешмобу, започаткованого районною військовою адміністрацією «Ударний дрон для ЗСУ».
Допомагати Збройним силам України протистояти ворогу – обов'язок кожного свідомого українця, переконаний мешканець Нижнього Вербіжа Дмитро Андрійчук. Тому спільно з сім'єю передає 5 FPV-дронів для військових.
На сьогоднішній день є велика потреба в дронах, вони важливу роль відіграють на війні, допомагають зберегти життя і здоров'я нашим хлопцям. Закликаю всіх небайдужих коломиян долучатися до різних акцій, долучатися до різних заходів і допомагати нашим Збройним силам. Тому що мусимо пам'ятати, що дякуючи тим хлопцям, ми сьогодні живемо вдома, маємо якусь роботу. Тому, коли нас буде багато, ми будемо єдині, тому буде однозначно позитивний результат.
Передали ударні безпілотники військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Висловлюємо подяку родині Андрійчуків. Це дуже важлива допомога для наших хлопців на цій війні.
Передачу дронів здійснюють в межах флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», започаткованого Коломийською військовою адміністрацією. Голова адміністрації Любомир Глушков каже, небайдужість і невтомність людей з Коломийщини захоплює, адже вже 2 роки усі активно підтримують наших мужніх і незламних військових.
І дуже важливо і приємно, що люди перейнялися проблемами Збройних сил України. З перших днів завжди підтримували, допомагали чим могли. І сьогодні вже практично 2 роки вже минає, як іде війна, і люди далі продовжують підтримувати Збройні Сили України. Ми всі віримо в наші Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. І отакі внески, які ми робимо чи від себе особисто, чи від родини, чи від підприємства, чи від громади, я думаю, що це також дає силу і підтримку нашим воїнам. Вони розуміють, що про них ніхто не забув, що народ з армією єдині, що допомагають Збройним силам України, і таким чином наближаємо спільну перемогу.